Я сам ветеран війни в Іраку, і мене вразило, як українці мобілізувалися і готувалися захищати свій дім. Я знайшов їх в Інстаграм і надіслав їм повідомлення, що ми крафтова броварня в Америці і будемо раді допомогти. І якщо вони поділяться своїми рецептами, ми готові варити та продавати українське пиво і надсилати їм прибутки, щоб вони продовжували підтримувати свою громаду. Перше пиво, яке ми зварили, був бельгійський золотий ель. Потім ми додали темний ель від Сяну до Дону. Сьогодні ми пропонуємо темне пиво «Червоні очі».
Пиво дуже смачне, мені сподобалось. І я рада, що у відвідувачів, які не з України, є можливість таким чином підтримати Україну.
Я хотів би відвідати Україну, коли закінчиться війна. У мене двоє маленьких дітей, і було б дуже цікаво взяти їх туди.